Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу вас навчити, як правильно і смачно приготувати запечене м'ясо. А м'ясо будемо пекти на газі. За таким рецептом м'ясо виходить дуже смачне. Беремо такий кусок м'яса 1 кг і 400 грам. Беремо ножа, робимо такі дирки і кожну дирку вложуємо пів зубчика чесника. Не цілий зубчик, а пів зубчика чесника. І таких дирочок ми робимо 8. Так ми зробили. Беремо посуду, в якій будемо готувати м'ясо.